Книга Йова, третій, четвертий розділ. Ми бачимо праведника Йова, який втратив дітей, втратив здоров'я, втратив майно. Ми бачимо, що навіть у цьому він не прокляв Бога, благословив. Але чим більше він розумів, що відбулося, чим далі проходив шок, тим глибшою ставала депресія. Ми бачимо, що він не тільки проклинає своє життя, він хотів би взагалі не народитися. Це страшний стан. І логіка тут не працює, тут потрібні вірні друзі, які вислухають, зрозуміють або не зрозуміють, але не залишать. Тож в четвертому розділі ми читаємо слова його друга Еліфаза. «Ти ж багатьох навчав, а руки ослаблі зміцняв. Того, хто спотикався, піднімали слова твої, а коліна тремкі ти зміцняв. А тепер, як нещастя на тебе найшло, то ти змучився. Тебе досягло воно, і ти налякався. Хіба не була богобійність твоя за надію твою, за твоє сподівання, невинність доріг твоїх?» Єліфаз допомагає згадати про минуле. Справді, минуле – це подарунок від Бога. Справді, те, що ми могли зробити для Бога, для людей в минулому, це щастя, яке треба берегти. Тому життя Йова навіть на той момент було цінним хоча б через минуле. Але ще Еліфаз каже про майбутнє. Він каже, що нам треба згадати про Бога. Про Бога великого, сильного, могутнього, праведного і люблячого, який може знову дати нам можливість радіти, служити, зміцнятись.